Привіт! Ви на каналі Sonic 149. Це те, що ви, я навіть не знаю, скільки часу чекали. Скільки ви його часу реально чекали, скільки ви його часу не чекали. Це фільм виживання з модом на їжу. Сьогодні ви побачите, що зі мною трапиться. Чи з'їдять мене зомбі, чи не з'їдять, чи з'їм я банани, чи не з'їм. Чи стрибну я із скелі, чи не стрибну. Все ви сьогодні дізнаєтеся, а ви поставте лайк, підпишіться на канал. А ми можемо починати. Це лише перше. Ви не думайте, що це вже кінець. А ми можемо починати. Ось, як ви можете вже це бачити, що у мене вийшло. Таке у мене вийшло поки що. Ну, поки що це у мене так вийшло. Ось, воно. Я тут більш-менш порівняв. Дерева мені вже не вистачає. Дощок. Там моя полуниця виросла, до мене хоче увірватися павук. Так. Підлоги в мене поки що немає. Ось. Така. Я хочу її дерев'яною. Ну і ще цей камінь тут він і має бути ось цей. А оцей, не знаю, це замінять мені, не замінять. Я думаю, що заміню. Буде гарно описуватися сюди. Це як я його заміню. Так. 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 І ще так. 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 Я тут все заміню. У мене ось не вистачає дерева. Бо я його мало нарубав. Ось як добре, що тут була якась така печерка. Ну, бо якби не вона, то б я зараз там був на вулиці, або з нестачею дерева, або з малюсенькою хатинкою, то в мене вже досить така нормальна хатина виходить. От тут я поставлю доски. І тут дошку. І хатина буде зроблена, і тоді я піду у шахту. Тенту вже є. Ну, як ви бачите, оце тут.
Не потрібно. Хух! Мені так пощастило. Ну, ще кілька секунд і все уже. Або ні хатини, або ні мене. Фу, дві полуниці. Як класно. Так, зараз я тут піду та дещо зроблю. Куди там мені йти? Ага, поки що не можна. На жаль, мені нікуди вийти. Так, значить, я думаю, що. Яку мені зробити підлогу? Підлогу, поки я не можу вийти. Яку мені зробити підлогу? О, у мене вже досвід 2. Я навіть не знаю, яку мені зробити підлогу. Ну, поки що я вам покажу крафти тим часом. Тим часом я вам покажу крафти. Так. Угу. Крафти в нас. Що у нас робиться морозиво? О! Мангове морозиво. Айс. Сніжка мені потрібна. І цей стаканчик з вафлем. Це мені потрібна одненька полуниця. Один цукор та скляна пляшка. Розумію, розумію себе. Добре. Ну, я навіть не знаю, що мені можна зробити. Для цього в мене вийде більше, мені потрібно для цього пісок. Так, так. Ага. Зараз я спробую вийти туди. Ну, не на камеру. А то ще побачите, чим там скелети харчуються. Так, а я пішов. А ви напишіть, що їдять скелети. Тож добре, день настав, із скелетом я розібрався, а з цим мобом, що у мене біля дверей. Ні. Я це виріжу. Я це виріжу. Я це виріжу з кадрів. <laughs> Я це виріжу. Що я там казав? Щось там вам казав про виріжу.